Захоплення керамікою у Михайла Мандзюка з селища Отинія розпочалося з колекціонування порцелянових статуеток ще чотири десятиліття тому. Згодом це переросло в художнє декорування тарілок. Натхненником була галицька кераміка довоєнного часу. Зараз у доробку пана Мандзюка понад дві тисячі зразків різноманітних робіт. Також він є власником однієї з найбільших в Україні приватних колекцій статуеток з порцеляни. Всі свої надбання митець з задоволенням показує людям.
У мене були виставки в Польщі, у місті Кшепіце, і в Румунії, у місті Сучаві. Потім дуже така обширна була хороша виставка у науково-методичному центрі культури Прикарпаття у місті Івано-Франківську. І, і тепер чергова виставка тут у вас. Надалі плануємо зробити, не то що плануємо, а вже є заплановано у, це, у музеї Марка Черемшини у Снятині і у Верховині у музеї Гуцульщини.
У музеї писанкового розпису пан Михайло представив вісімдесят робіт. Поєднуючи ручне малярство з комп'ютерною графікою, чоловік наносить на фарфор зображення видатних українців, релігійні сюжети, карпатські пейзажі, виготовляє також сувеніри до ювілейних дат міст і сіл.
Я живу цим. Я знайшов себе в цьому і я дуже-дуже задоволений цією роботою. Вона сформована по тематиці. Ну, наприклад, з думою про вічне, це є на релігійну тематику. Потім наші національні герої, це є тарілки, які присвячені Бандері, Шухевичу, Коновальцю і В'ячеславу Чорноволу. Потім мелодії Прикарпаття і Гуцульщини. Дуже хороші речі є. І, зокрема, я зараз так вирішив відновити в пам'яті людей твори видатних художників, які зображували гуцульське життя, зокрема гуцульське і, зокрема, покутське Василя Касіяна.
Зараз Михайло Мандзюк викладає образотворче мистецтво у Отинійській школі. Свого часу очолював шкільний, педагогічний та селищний колективи. Тому чоловіка поважають і шанують в Отинії. На виставці з привітальним словом виступили голова Коломийської районної ради Богдан Болюк та нинішній отинійський селищний голова Володимир Кінащук.
Сьогодні зібралось багато людей тут на цю творчу виставку, які прийшли віддати таку свою, знаєте, такі свої щирі почуття і бажання цьому чоловіку, Михайлу Михайловичу Мандзюку, який вже є, ну, пенсійного віку, і який має дуже багато такого натхнення, ентузіазму, що дійсно він цього прагне і хоче.
Цікаво, що Михайло Михайлович започаткував ще й родинну традицію по оформленні декоративних тарілок. Дочка Ольга спочатку була підмайстром у тата, а тепер уже повноцінна самостійна майстриня. Декілька робіт представила і на виставці у Коломиї.
Тата було двоє дітей, це мій старший брат і я. Але брат цим не займається, тому що він за кордоном. І ця місія на мене випала.
Продовжувати оформлювати також тарілки. Квіти України – це художній розпис, також ніжність і життя. Представила дві також вази кобальтові, називається «Цвіт магнолії» і друга «Японські мотиви». А також, звичайно, що є декорування, різні тарілки, наприклад, «Козаки України», також і багато інших є.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.